Українські військові дбають про духовні цінності. Про це свідчить і той факт, що вони постійно беруть участь у міжнародному військовому паломництві до Лурда. Тож і цього разу мали унікальну можливість відвідати святі землі Франції та побувати на урочистій зустрічі з Папою Римським. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Лурд – святе місце у Франції, де збираються військові паломники більш як 30 країн світу. Стільки армій не представлено на жодних військових міжнародних навчаннях. Військове паломництво традиційно розпочалося у підземній церкві. Близько 10 тисяч військовослужбовців з трьох континентів зібрались разом, щоб помолитись за мир у всьому світі.
Весь християнський світ є перейнятий проблемою миру. І для цього миру ми усі, можливо, не вистачає наших зусиль тих фізичних, ми усі ще мусимо духовно пережити це значення миру, і щоб його прийняти, і щоб в цьому мирі жити, і цей мир могти обмінюватися з іншими.
Крім унікальної можливості поспілкуватися з військовослужбовцями інших країн, християни мали нагоду побачити українську церкву, Лурдську базиліку, катедральний собор. Також пройшли хресною дорогою, якою йшов останні дні земного життя Ісус Христос, та місце, де з'явилася Пресвята Богородиця.
Понравилось очень общение с курсантами, с офицерами и с солдатами других стран. Очень много нового узнал про обучение и службу в армиях других стран.
До чудотворного Лурда щороку приїжджає понад 2 мільйони паломників, які моляться і п'ють святу воду для оздоровлення. Починаючи з 1858 року на цій землі відбулось більше ніж 8 тисяч випадків зцілення. Наприклад, люди одужували, коли медицина була безсила.
Що мене найбільше зацікавило, це знайомство з різноманітними військовими культурами. Ми можемо разом гуляти, вести різноманітні дискусії, обмінюватись сувенірами.
Паломництво – відпочинок для душі, а для тіла – це безкінечно довгі дороги. Кожного дня делегація пересувалась пішки по 6, а то й 8 годин.
Здесь очень хорошо.
Нам тут дуже добре, з кожним разом все краще, але найголовніше – відпочинок душі. Душа відпочиває, а тіло ні.
Аби очиститись і збагатити свій духовний світ, військовослужбовці з України приїжджають до Лурда вже 17 років поспіль. Після триденних молебнів і нічних походів паломники відправились до Рима на зустріч з папою римським Бенедиктом XVI.